Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на нашому занятті з фізкультури. І сьогодні у нас з вами буде гра руханка, яка називається «Весело крокуємо разом». Ну що, почнемо?
Весело крокуємо по колу. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Продовжуємо. Спинки рівні, піднімаємо колінця, як чаплі. Ручки за спинку, піднялись на носочки, ідем, як балеринки. Ручки розвели в сторони, стали на п'яточки, ідем, як ведмедики. Спинки рівні. А тепер весело побігли, побігли по колу. Працюємо ручками. Спинки рівненькі. Дихає носик, ротик закритий. Працюємо ручками. Переходимо на крокування. Раз, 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 два, три. Раз, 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 два, три. Піднімаємо ручки вгору. Вдих, видих. Піднімаємо вгору. Вдих, Пускаємо видих. Робимо хлопки над головою. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Продовжуємо. Ніжки разом, нахиляємось вперед. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. Повороти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Пострибали навколо нього, як зайчики. Вище, вище. Веселіше. Підняли руки вверх. Вдих, подули на мішечок, видих. Ще раз. Вдих, подули на мішечок, видих. І ще раз підняли. Вдих, видих.
Дітки, наше заняття з фізкультури вже підійшло до кінця. Виконуйте ці веселі рухи разом зі мною і будьте здорові! Всім до побачення!